Суперсінгс. Неонова сила. Ха-ха-ха. Дивися, Мегакей. Рятувальна вантажівка перевозить купу ув'язнених з острівної в'язниці.
Острівної в'язниці?
В'язниця з найвищим рівнем безпеки для найнебезпечніших лиходіїв. Я утік звідти якраз перед тим, як найняв тебе.
Вау! То це тому ми вимкнули електрику на острові.
Точно! Поки йдуть ремонтні роботи, в'язнів треба перевести в інше місце. А ми нападемо і звільнимо їх.
Мегазлочин! Вирушаймо!
Я вже декого відправив.
Будь напоготові, Ролерболте. Лиходії можуть напасти, щоб звільнити інших.
Розслабся! Усе спокійно!
Чудово! Ми не можемо допустити жодних...
Слизька пастка!
Що?
Я впізнаю ці шкірки! Якщо ми їх торкнемось, прилипнемо! Це справа рук! А?
Ковзуна!
Ролерболте! Що спільного між твоїм обличчям і килимом? Обидва мають бути на підлозі!
О, ні! Як мені дістатися до нього, якщо він так високо? Я знаю! Ковзуне!
О!
А! Це ти зараз зустрінешся з землею!
Але, здається, ти будеш сміятися останнім.
Він заблокував усю дорогу!
<laughs> А тепер нас більше. Не очікували, еге ж?
Але й ти не все передбачив. Невже ти думав, що я візьмуся за таку важливу місію без друзів?
Казум Кідс до бою!
Їх так багато, якщо так піде далі, декілька точно втечуть.
Не переймайтесь! Неоне, оне, оне! Назад до в'язниці! Дякуємо! Впорались! Ковзун зміг втекти!
Але головне, що ми знову зловили майже усіх в'язнів.
Не всіх. Один таки втік.
Хто?
Найнебезпечніший з усіх.
Нездари! Нам було дуже важливо звільнити тих лиходіїв.
Але чому?
Я мав визволити одну особу за будь-яку ціну. А тепер увесь план коту під хвіст.
Ви не програли, професоре. Завдяки всьому хаосу, який ви створили, мені вдалося вислизнути. Завдяки вам, містер Кінг повернувся із новим планом. Успішним планом.